Інноваційні сертифікатні програми в літакобудуванні з підготовки креативних і компетентних інженерів для потреб ринку праці. Київська політехніка здобула новий досвід у розробленні освітніх курсів та навчальних дисциплін у межах проєкту «Реновація освіти в галузі літакобудування uCareer» за підтримки Посольства США в Україні. Проєкт реалізували на базі механіко-машинобудівного інституту КПІ спільно з компанією «Прогрестех Україна».
Для Прогрестех Україна Київська політехніка є одним із ключових навчальних закладів, з ким ми тісно співпрацюємо, і це не, це не порожні слова, адже більше третини фахівців компанії певний час закінчували Київську політехніку. Тож, тож вибір пав не просто так, і в такий спосіб ми створюємо додаткові можливості для студентів, щоб підвищити їх конкурентну спроможність для ринку праці в цілому.
Усього за рік науковці ем ем і в колаборації з провідними інженерами «Прогрестех Україна» удосконалили сертифікаційні програми, переобладнали лабораторії, розробили нове методичне забезпечення, навчальні посібники для авіаінженерів та організували низку відкритих лекцій від професорів із США.
Метою нашого проєкту було розробка сертифікатних програм для конкретного підприємства. В даному випадку це наш партнер компанія «Прогрестех Україна». В рамках цього проєкту нам вдалося втілити в життя дві сертифікатних програми на кафедрі технологій виробництва літальних апаратів і на кафедрі технології машинобудування. На сьогоднішній день вже двадцять три студента, які обрали саме ці сертифікатні програми і навчаються для того, щоб вже практично завтра бути співробітниками компанії «Прогрестех Україна».
А також на базі новостворених лабораторій студенти КПІ реалізували власний проєкт – вітрогенератор – пристрій, перероблений з композитів рубленого вуглецевого волокна. Вітрогенератор КПІшників здатен виробляти електроенергію для регіонів, постраждалих від природних катастроф і воєнних руйнувань, під час пожеж, повеней, міграцій тощо. Проєкт посів друге місце в міжнародному змаганні з використання стійких композитів.
Зараз у нас досить багато композитних матеріалів, які не переробляються, тобто це Європа, США, це корпуси вітрогенераторів, які вже утилізували, це також корпуси деяких літаків. І на основі цього, що досить багато відходів в рамках циркулярної економіки, і є такий проєкт, який там покликаний саме переробити цей композитний матеріал і зробити з нього щось нове, яке б також приносило якусь користь.
Ми працювали, продумували цей проект. Ми залучали лабораторії, і які покращувалися у рамках проекту uCareer. Це і закупівля матеріалів для виготовлення наших зразків, також це три де-печаті, це саме матеріали для три де-печаті, для виготовлення теж наших зразків, і сама лабораторія динаміки і міцності машин, там, де ми проводили Наших матеріалів.
Київська політехніка не зупиняється на досягнутому, запроваджуючи найкращі світові стандарти розвитку вищої технічної освіти й готує інженерів, які створюватимуть літальні апарати наступних поколінь.